Шукав цапфу. До речі, про цапфу теж цікава історія. Був на базарі. На базарі не купив. І поїхав за нею на Гайову, вулиця Гайова в Тернополі. І щось мене потягнуло на автомобільну розборку, на шрот. Я ні з того, ні з цього вирішив купити ремінці безпеки на задній диван. У мене в автомобілі на переді стоять, а на задньому дивані не було. Так як в машині часто їздять діти. Не знаю, ніколи про це не задумувався, а щось ні з того, ні з цього, думаю, поїду куплю. Комплект коштує 100 гривень на одну сторону. Я думаю, зараз то не є багато. То ми маємо саму защолку і ремінь. Так, на дві сторони то є 200 гривень, плюс серединка, отака двойна і ремінь. Але в мене одна була без, в тому автомобілі, що я розбирав, була без пластмаски, то я купив ще одну. Ну і ще таку защолку на колеса. Разом заплатив 350 гривень. Я рахую, що то є нормально. До речі, зараз сильно впали ціни на шротах. Бачите, самі комплект коштує 100 гривень на одну сторону. А от як мені попала задня балка, зараз я на шроті, на дискових тормозах за 1500 в зборі, з супортами, з диском і зі всім. 1500. Я колись таку постійно мріяв про неї, хотів собі купити перед весіллям. Я навіть збирав до неї комплект, навіть комп'ютер до тормозів знайшов, до АБС. На дисковій балці можна ставити датчики на АБС. Там така стоїть шестерня зубата, ми ставимо такі датчики, комп'ютер, блок АБС, трубки, проводка вся нарізана, все в зборі. Такий головний циліндр на тормоза від АБС. Як воно стається? То, що ми колись сильно хотіли, з часом воно стає нам не потрібне. Перед тим, як ставити на автомобіль ті ремені безпеки, їх слід обов'язково випрати. Так як з часом на них накопичується багато пилюки, і вони вже стають помаліше змотуватися. Отак воно вже все висохло, можна йти і ставити. Саме більше я боявся за різьби. Тут в двох місцях є сквозні, бачите, через них видно дорогу.
І їм вже 28 років. Діаметр 11. Такого мечика я не маю. Але за 28 років сквозна різьба, і їй нічого не бракує. Отак. Отак, народ. Думаю, за ціною 100 гривень за комплект варто їх поставити. На все про все пішло неповний день часу. Попрати, посушити. Тут трохи заталапав, то нічого. Жінка почисти. Чорнову роботу я зробив. Отак стягує пружина. Нічого їй не бракує. Отак. Добре, всім удачі. Скоро буде свіже відео. Побачимося вже в скорому часі.